Доброго дня, шановні уманчани. Мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат Уманської міської ради. І в цьому відео я хотів би поговорити і прокоментувати події, які відбулися на днях в районі паломництва на вулиці Пушкіна. Ну, тобто, там було знесено магазин. Ну, для початку до слова взагалі, що там трапилося, це там трапилося, що знайшли незаконне будівництво, відділ Д Б К Державного архітектурно-будівельний контроль це підтвердив, і активісти приїхали з технікою і почали демонтувати магазин. Як зазначає Гончарук Володимир, володарів було попереджено про те, що в них є місяць, щоб або узаконити це будівництво, або його демонтувати. Ну і як зазвичай ці хасиди проігнорували будь-яке попередження, вони вже давно господарі на українській землі, і просто нічого не зробивши, проігнорували це і отримали свій результат. Особисто я, коли дивився відео про демонтаж, він є на сайті Вечірньої Умані. Сьогодні двадцять сьоме серпня, він буквально вчора двадцять шостого серпня з'явився на сайті. Коли я дивився це відео, я, чесно кажучи, я отримав задоволення, тому що я вважаю, що там вже давно потрібно було навести порядок, і я на сто процентів впевнений, що таких там споруд незаконних ще не один десяток. Це гарна справа, я повністю її поділяю, але ще є інша сторона. Зараз я спробую розповісти, чому не вдасться сто процентів, ну і до кінця навести лад в районі паломництва. Справа в тому, що колишній мер, пан Юрій Бодров і його близьке оточення, ну, говорячи простою мовою, вже дуже гарно нагрілися на цих хасидах, бо коли пан Юрій Бодров прийшов до влади, саме почалося цей наплив хасидів в Умань, і вони бистренько на цьому зіграли і заробили грошики. От. І тепер, ну, всі все прекрасно всі ці речі розуміють, і всі, <laughs> крім правоохоронних органів і суддів. Тривав, триває це до сих пір дерибан української землі. Можете уявити собі, які суми там і скільки людей м- задіяно в цих махінаціях. Тобто двадцять років дерибан землі української був, і сотні людей вже, якщо не тисячі, участвують в цьому дерибані. От. А тому, якщо почати садити усіх, хто був винен, то вийде так, що будуть вже садити самі себе.
То, ну, справа в тому, що будь-яка влада, вона спадкоємна, і тому не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що якщо сяде Бодров і почнеться тяганина, слідство, то сяде і начальник міліції, і прокурор, і суддя, і тому подібне. О, це ми розуміємо, це вони розуміють, і тому ясна річ, що ніхто не збирається нічого вже нічого робити з цим не буде. А от з незаконним будівництвом треба буде щось робити. Причому треба не тільки приїжджати і казати, що у вас тут, тут незаконне будівництво і так далі, а ще й перевіряти ті будівлі, які вже збудовані, чи був, було законним видан-, видача їм дозволу на будівництво. Тому що, як показує практика, минула влада видавала всім на п'ятдесят, на шістдесят років дозволи і давала землі в оренду. От. Тому справа така, що хасид на українській землі, на уманській землі, він вже давно поважає, вважає себе господарем, він відкрито говорить такі речі, що тут вже все вирішується через хабарі, він знає, куди треба занести гроші, скільки треба занести гроші, з ким, що вирішити, які питання, щоб все було добре. Він нічого нікого не боїться, бо в нього є зелені бумажки. А українська влада – це раби зелених бумажок. І вона це показала, розпродавши землі хасидам за безцінь, те, що і ми маємо, в принципі, в Умані. Хасид може просто в очі сказати: я за Путіна, він нормальний президент. Це є конкретно на відео, починаючи з чотирнадцятої хвилини. І це він може сказати просто в той час, коли у нас, ну, відкрита війна з Росією. Чесно кажучи, я був шокований, коли це почув. Це повна неповага не те, що до учасників АТО, не те, що до уманчан, це взагалі повна неповага до українців, до України в цілому. І, ну, можна казати, можна вважати, що, кажучи це про Путіна, він просто плюнув всім українцям в обличчя. І пішов спокійно собі додому спати на українській землі. Ну, відверто кажучи, я не розумію, що він досі не депортований на свою батьківщину, чи де він там проживав до цього, але я вважаю, як депутат міської ради, що йому просто не місце в Умані. От. Я Користуючись нагодою, хочу звернутися до нашої місцевої влади і наших правоохоронних органів. Будь ласка, скажіть вже, коли ж ви відреагуєте на цей нескінченний безлад? І дайте вже відповідь на одне єдине питання. Коли це все скінчиться? Бо якщо цьому не покласти край, то через п'ятнадцять років Уманська громада вже просто перестане існувати. Бо через п'ять років, так як на районі паломництва живе вже чотири тисячі хасидів, через п'ять років у них буде свій місцевий депутат, а через десять років буде законно обраний мер. І можна буде спокійно казати через п'ятнадцять років, що Умань – це Ізраїль.
Да, это Путин. Путін предатель президент есть нас, есть милиция, есть законы, у вас есть взяточники, коррупционеры, попробуй царство безсмертный.